Тому, дорогі, я хочу, щоб ви зрозуміли таку річ. Ми є спасенні, які йдемо до повного спасіння. Чи це розумієте? Повне спасіння відбудеться тоді, коли Ісус прийде другий раз. Тому в тому часі ми можемо ще згрішити, це правда. Але зараз ми вже повірили в смерть і воскресіння Ісуса. Ми вже грішники спасенні, які йдемо до повного спасіння. Чи це розумієте? Це наступне, що ти маєш вірити. І ця віра дає тобі перше, що? Впевненість. Друге – радість і усвідомлення небес на землі. Якщо цього немає, якщо ти ще просто я іду, а не є, то ти не з'єднаний. Ви будете завжди в сумнівах, будете в зневірі, ви будете постійно думати, що я недостойний, я, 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 я. І в центрі завжди хто будеш? Ти. Тобі потрібен Святий Дух. Тобі потрібен Святий Дух, щоб тебе забрати від тебе. Щоб ти вже не бачив себе, а бачив Христа, який помер і воскрес заради тебе.